Скільки вам років?
двадцять.
Заставив роздіватися до трусов.
Його утримували там кілька днів.
Прізвище, ім'я по батькові.
У січні дві тисячі двадцять четвертого року до оперативних підрозділів Бучанського районного управління поліції ГУ Н П в Київській області почала надходити інформація про те, що на території обслуговування діє організована злочинна група, яка займається розбійними нападами на громадян, а також вимаганням грошових коштів. В подальшому до оперативного підрозділу звернувся громадянин, який повідомив про те, що в січні місяці під надуманим приводом в нього почали вимагати грошові кошти. Ну і в подальшому група осіб в кількості чотирьох здійснила його викрадення.
Привезли мене в якийсь гараж, забрали всі особисті речі, заставили написати на листочку бумаги всі свої паролі, заставив роздіватися до трусов. Там, типа, дирка така нора, як яма. Начав лізти, а він, типа, зверху почав мене досками закидати. Закидав мене досками, і вони ушли, оставивши мене там два часа в тій ямі. Потім вони прийшли, достали мене з ями той, типа, сміялись надо мною, казали, типа, зараз я йду до на квартиру і буду там, типа, сидіти доки, доки не найду і віддати йому гроші. Тільки вже не двадцять, а сорок тисяч.
Озвучено було, що за кожен день протермінування виконання цієї вимоги борг буде зростати. Його утримували там кілька днів. Одного ранку йому вдалося звідти втекти. Відповідно, було вжито певних конспіративних заходів, залегендовано його відсутність для фігурантів, і таким чином вдалося отримати певну паузу. Під час планування оперативної комбінації, спрямованої на проведення затримання фігурантів на гарячому безпосередньо після скоєння злочину, прийнято рішення проводити поліцейську операцію в найстисліші терміни.
Прізвище, ім'я по батькові. Ви хочете когось повідомити про своє затримання?
Да.
Кого?
Батьки.
Вам буде надана зараз можливість повідомити, якого саме з батьків. Назвіть, будь ласка, кого повідомити.
Мама.
Передбачена часть четверта стаття сто вісімдесят дев'ята, часть третя стаття сто сорок шоста, часть четверта стаття сто вісімдесят сьома Кримінального кодексу України.
Ви знаєте, за що ви зараз затримані? А чого ви сюди приїхали?
Операція була проведена успішно. В результаті неї усі чотири фігуранти кримінального провадження були затримані на гарячому після передачі грошових коштів нашим потерпілим. На даний момент їм оголошено про підозру по ряду статей Кримінального кодексу. Під час проведення ряду обшуків було виявлено та вилучено ряд речових доказів, які безпосередньо підтверджують злочинну діяльність фігурантів. Крім того, було вилучено зброю, а саме пістолет-кулемет, яким, як вказував потерпілий, йому погрожували під час насильницьких дій, які вони вчиняли відносно нього, та інших речей, в тому числі тих, які належали особам, яких вони викрадали та вимагали з них грошові кошти.